Як звірятка готуються до зими? Найважчою порою для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Деякі звірятка змінюють своє вбрання на тепліше, а хтось узагалі впадає у зимову сплячку. Хто перший? Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитись. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, жуки й жаби ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Носить сухе листя, лісовий мох. На зиму йому потрібно запастись великою кількістю, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько шість місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку. Кому не страшні морози? Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як звірі готуються до зими, адже у кожного є свої секрети. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатись від заметілі.
Бобри й білочки не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, котрі ростуть у воді. Цікаво, як білка готується до зими. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Що ж їсть білочка взимку? На період холодів цей гризун запасається такими пожитками: жолуді, гриби, горішки, зернятка. Розкажемо про ведмедика. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрас ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає. І в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тваринки. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу.